Всім привіт! Мене дуже давно не було в Ютубі. І я якось зайшла на свою сторінку в Ютуб і переглянула всі свої відео. У мене їх там небагато, але я подивилася. І знаєте, мені знову захотілося зняти одненьке відео. Тому, якщо є бажання, не буду собі в цьому відмовляти. Я зараз трошечки оновлюю, освіжаю обстановку у нас на квартирі. І тому ми викинули багато старих речей. Зараз телефон трошки падає. Ми викинули багато старих речей. Купили нарешті новий диван, невеличкий, але він розкладний. На випадок, коли до нас приїжджають гості, то ми можемо їм запропонувати залишитись у нас на ночівлю. Ось. І під всім цим враженням від нового дивану мені захотілося якось додати ще більшого затишку до нас у житло. І я щойно їздила в Tokmani, купила деякі дрібнички. І вчора також, коли купувала диван в Юску, я купила там рушнички. Коротше, чим ближче осінь, тим більше хочеться якогось затишку в домі, готуватися до цих до. Взагалі-то у мене вже почалося онлайн-навчання. Я навчаюся зараз на помічника-вихователя. І зараз у нас на цьому тижні навчання вдома. Це не означає, що ми повинні сидіти навчатися зранку до обіду, а нам треба виконати завдання, які нам надали. І, в принципі, ми самі обираємо, чи ми зробимо це все за один день, чи будемо вночі робити. Тому я обираю так, коли донька в садочку, я займаюся хатніми справами, а ввечері, коли вона вже лягає спати, я займаюся своїми домашніми завданнями. І зайшла зараз у Мак. Взагалі ми, якщо беремо, то веземо їжу з собою, не їмо тут в закладі всередині. І згадала свій перший досвід Макдональдсу у Фінляндії.
Мені тоді дуже тут не сподобалось. Ми зайшли, і тут стояв, знаєте, запах ферми. І ці стейки, точніше, ці котлети пахли так само, як нібито м'ясо з ферми, і, знаєте, такої не дуже хорошої ферми. І потім я надовго не заходила сюди в Макдональдс, тому що думала, що тут завжди таке м'ясо, завжди такі котлети. Але в цьому році ми зачастили сюди приїжджати і, знаєте, більше цього запаху немає. Я взяла собі fresh McMuffin і лате. Лате, до речі, мені дуже подобається. Ще навіть літо не скінчилося, але тут уже повним ходом осінній декор. І знаєте, як тільки но закінчиться Хеллоуін, то тут уже буде декор для Різдва. Навіть Хеллоуін ще не почнеться, а декор на Різдво вже будуть виставляти. Друзі, я згадала, що давним-давно купувала собі мікрофон на Тему. Він дуже поганої якості, тому що дуже дешевий, але я думаю, це, знаєте, краще, ніж коли ви мене взагалі дуже погано будете чути.
The floorboards creak beneath my feet. A quiet hum my soul's heartbeat. Windows whisper tales untold. In this house I'll never grow old. This is home where the shadows play, where the sunlight dances every day. The walls hold secrets, the air is free. Home is where I'm meant to be. The kettle sings a mellow tune. Evenings bathed in silver moon. Blankets drape on worn out chairs. Love lingers softly in the air. This is home where the shadows play.
Також купила сьогодні собі догляд за фарбованим волоссям. Зазвичай я користувалася лише ось таким кондиціонером, а сьогодні вирішила спробувати і шампунь, бо я купувала самий простий, самий дешевий. Мене, в принципі, влаштовувало. Але сьогодні, поки Добі пилососить, я можу помити голову. До речі, лайфхак у Фінляндії. Якщо душ далеко і хочеться помити голову, я користуюсь гігієнічним душем, нахиляю голову над раковиною і швиденько собі мию. Нарешті я до вас вийшла як людина. Може, ви мене навіть і не впізнаєте. Я знову в машині. Сьогодні у мене такий день автомобільний.
Багато чого змінилося за цей час, поки я не знімала відео, де взагалі про мене мало хто чув на YouTube, 200 переглядів – це малесенька-малесенька крапля в морі. І за цей рік я багато чого змінила в своєму житті, тому зараз їдемо на тату-студію. Ми працюємо там разом з моїм чоловіком. Це його студія. Я роблю перманентний макіяж, а він робить татуювання. І так як у нас поки що одна машина на двох, і в принципі, я думаю, так буде довго. Вже пробували одного разу, і це дуже дорого нам обходиться. Обслуговування, бензин. Ну, бензин – це не питання в бензині, а питання в обслуговуванні автомобіля, платити податки, платити страховку, тому нам достатньо одного автомобіля. Так що їду забирати його після сеансу. Сьогодні в нього був маленький сеанс. А я працюю, роблю перманент. Я не кожного дня працюю, так як я навчаюся. Іноді бувають роботи, допустимо, там після навчання, ввечері. Не дуже часто, але потрошки, бо я все ж таки тільки починаю свою дорогу на цьому шляху. Якщо в мене ще залишиться бажання знімати, то я обов'язково вам більш конкретно покажу нашу студію. Вона у нас дуже гарна, дуже красива. Найзахламленіше місце у нас вдома – це дитяча кімната. Скільки тут не прибирай, завжди тут валяються іграшки, я ніяк не можу знайти для них місце. Не вистачає місця для зберігання. Хоча іграшки у нас, зараз покажу. Ми зберігаємо іграшки ось тут в шафі внизу. Ось тут в шафі теж дитячі. Ось тут також дитячі набори для малювання, стіл, під столом іще один стіл. І всюди ці іграшки, я вже не знаю, як їх організувати. Взагалі, за можливості, наступна покупка, скоріш всього, буде поличка в цю кімнату, куди можна буде зручно розкласти всі іграшки, тому що цей стіл, в принципі, він не потрібен.
Ну що, прибирала, прибирала, але навіть і половини не зробила, тому що я застряла в дитячій кімнаті. Тут, коли я прибираю, я паралельно передивляюся всі іграшки, які треба викинути, які треба передарувати комусь, віддати. І це ніколи не завершується. Скільки б я тут не прибирала, завжди ціла купа іграшок, тому що постійно щось купується. Я раніше, <laughs> перед тим, як у мене з'явилася дитина, я така думала собі, я не буду купувати надто багато іграшок. Знаєте, як приїжджаєш до когось в гості, у кого вже були діти, і там просто всі ці іграшки по всій квартирі. І <laughs> я зараз така ж сама, я просто не можу відмовити, щоб не купити якусь іграшку. Це не тому, що це не називається зараз розбалувати дитину, просто зараз такий стиль життя, зараз все доступне. Якщо я можу це купити, то навіщо я буду робити вигляд, що я не можу цього собі дозволити? Я взагалі не хочу ідеалізувати свій блог, не хочу робити дуже вилизану картинку, тому зараз покажу, що мені ще залишилося зробити. Ця частина, я вважаю, вже прибрана. Порядок на столі, іграшки розібрала. Ось тут більш-менш. А з цієї частини у нас ліжко. У нас півтораповерхове ліжко, знизу лежить просто матрас, іноді я на ньому сплю. До речі, я не забороняю дитині обклеювати її меблі наклейками. Це її кімната, хай що хоче, те робить, лише хай не чіпає стіни. Тому ось така історія. Оце, до речі, мені навіть подобається.
Подаю землю. Тик-тик. А я їк. Це свого друга.
А де твій друг?
Ось туди.
Ти з ведмедем подружився?
Так. Можу ось такого. Б.
Ainakin nopeampi kuin sinä, loikia uhasi. Sehän nähdään, kaivaja sanoi. 1, 2, 3, nyt!
Hävisit, hävisit, hävisit. Mutta ei ole.
Дукакіс забезпечить добробут країни, доки ти вийдеш заміж. Так вважаю. А коли я зможу народити?
Десь після восьмого класу.